Серія Driver мертва. І це після комерційно успішної та тепло прийнятої останньої частини. Ні тобі офіційних заяв про продовження, ні анонсів, ні навіть ремастерів на коліні за 60 баксів. Нічого. Просто 14 років тиші. На ринку аркадних гонок сьогодні так само тихо. Тож я вирішив повернутися до останньої частини серії і відповісти на два запитання. Чому вона відчувалась так круто тоді і чи витримала перевірку часом? Пристібайте паски безпеки, ви на каналі Retro_Monkey. Сьогодні аркадна гонка, яку індустрія забула дарма. Сьогодні Driver San Francisco. Чому саме Driver San Francisco? Бо за вікном 25 рік, а на ринку аркадних гонок настільки гучна тиша, що більше схоже на стагнацію. Не віриш? Ну дивись. До Forza Horizon 6 ще далеко. Так, слухи кажуть про перший квартал 26-го, але це поки слухи. Horizon 5 після 400 плюс годин, вона просто набридла. NFS Unbound пройдена в 22-му, і з того часу теж тиша. Інді-гонок мало, або про них ніхто не знає. От і згадав про неймовірний Driver San Francisco. Насправді його геній базується на багатьох факторах. Тут тобі і бомбезна фізика, і саунд, і сюжет, і те, як це все з любов'ю переплетено. Та дві речі для мене особисто є незмінними кілер-фічами усієї гри. Це Shift і трішки особистої магії. Ну а як же без неї, правда? І почну я із core-фічі всієї гри та суперсили головного героя – Shift. Звідки вона взялась? Згодом. Спочатку суть. Уяви. Їдеш по місту, бачиш тачку, яка подобається, натиск кнопки, і твій герой покидає авто, у якому їхав, злітає над ним, а потім ще один натиск кнопки, і твій герой миттєво переселяється в авто, яке тобі сподобалось. Без завантажень, без переміщень у гараж, тут і зараз, буквально будь-яке авто в місті твоє. Звучить круто, правда? Але Shift – це не просто фіча заради фічі, це суть гри. Вона свіжа, оригінальна і змінила сам підхід до гонки. Перегони. У вдалий момент вселяєшся в зустрічку, направляєш її у суперників і зносиш їх як кеглі. 2-4 аварії, і ти виграв, бо в гонці більше нікого не залишилось. Або перегони, де треба привести до фінішу два авто, твоє і напарника. Скачеш між двома машинами і паралельно кидаєш зустрічку під колеса суперників. Ну прям чистий адреналін. Погоня, стрибаєш між копами і потоком, щоб зупинити втікача, так само закидуючи його іншими авто. Механіка 14-річної давності реалізована настільки круто і природньо, що буквально за годину ти з нею як одне ціле. А ще вона дала можливість розробникам створити ну дуже унікальну місію. Місію від другої особи.
Так-так, не від першої, не від третьої, від другої. Як це можливо? Пояснюю. За лором, коли головний герой вселяється в інших, його тіло з машиною продовжує їхати само. І ближче до фіналу ти вчергове вселяєшся в когось, приїжджаєш на точку і розумієш, що маєш переслідувати власну машину, і ти такий воу-воу-воу, що? А далі, якщо задуматись, мозок взагалі закипає, бо... Дивись, свідомість Таннера в чужому тілі за кермом чужого авто переслідує самого себе. Бачить він це все очима водія, в якого вселився, але керує машиною попереду, своєю.
What?
Ще раз, ми керуємо автомобілем, у якому сидить головний герой, на якого дивиться інший персонаж, у якого головний герой вселився, і який веде авто, що переслідує авто головного героя, яким ми керуємо. Граєш за Таннера і проти Таннера одночасно. Це і є перспектива від другого лиця. Де ще таке є, пишіть у коментарях. Ну, а поки ви пишете коментар, ставите лайк і підписуєтесь на канал, я спробую розповісти про ту саму особисту магію. І, мабуть, я нікого не здивую, що взагалі серія Driver для мене, як і для багатьох, це шматок дитинства. Тільки не в тому сенсі, що я в неї грав. У далекому 2000-му я багато годин спостерігав, як у не першої свіжості будці біля ринку дорослі пацани ганяють у Driver 1 та 2 на першій плойці. А я стою і дивлюсь годинами, як зачарований, бо тоді для мене це була гра мрії, круті тачки, неймовірна графіка, погоні, особливо на контрасті з домашньою Денді. Та час іде, і в часи, коли в світ виходить третій драйвер, у мене з'явився ПК. Трійка обіцяла бути амбітною, красивою, з мотоциклами, ну, тупо гра мрії. Оце воно, думаю я, і, зекономивши на десятку булок у школі, купую диск, встановлюю, запускаю. І тут, мабуть, я вперше зрозумів, що обіцянки в журналах та амбіції – це добре, але реальність – 10 фепесів, артефакти, глюки, гра була жахливо оптимізована і просто не йшла на моєму залізі. Я щось там потикав і закинув. Через 3 роки дитяча мрія таки втілиться у життя, і я зіграю у свій перший драйвер – Driver Parallel Lines. Але в цій частині, ну, норм музика, ну, дві епохи, ну і все. Вона не викликала ніяких емоцій. Мабуть, подорослішав, подумав я у свої 14 і забив на серію. 2011 рік. І тут на сцені випадково і навіть вимушено з'являється наш сьогоднішній герой – Driver San Francisco. Вимушено? Так, бо на той час мій ПК безбожно застарів, а домашній ноут був офісним калькулятором. Але огляди казали, що новий драйвер гарно оптимізований і піде навіть на такому. Ну що ж, бажання пограти хоч у щось сучасне бере верх, можна і драйвер. Нуль ентузіазму, інсталяція, запуск, і з перших хвилин та сама будка, той самий ринок, але тепер я клацаю ті кнопочки на геймпаді PS1. Я граю за Таннера, вводжу авто під драйвову музику по місту.
Мій перший раз у новій грі чомусь піднімав реальні спогади, домальовував до них ті, яких не було, і робив з них унікальний спогад, де в дитинстві я грав у той самий омріяний Driver 1. Така вона відеоігрова магія 2011-го. Ну і чи варто говорити, що відірвати мене було неможливо. Я проходив кожне завдання і кожну точку на карті. Гру пройшов залпом і, чесно кажучи, не планував повертатись, але реальність іноді заставляє змінювати плани. Як я говорив на початку, якісні аркадні гонки у 2025-му рідкість, а я, знаєш, їх досі люблю. І Driver San Francisco виплив у пам'яті, ну то так тому і бути. До речі, несподіваний твіст, гру офіційно не купити. Вона зникла з цифрових магазинів у 2016-му. Ліцензії, Ubisoft, коротше, все як завжди. Тож, мої опції – це фізичні копії для PlayStation 3 та Xbox 360, рідкісні ключі Steam, ну і старе добре піратство. Оскільки в Самурая є тільки шлях, ну і PlayStation 3, то за 300 гривень на OLX було придбано поцарапаний диск, і ось старенька трійка його розкручує. Швидка інсталяція та очікування, що набридне за 2-3 години. Запуск 5 хвилин по тому. О, сука, знову ті самі спогади. Дитинство, будка біля ринку і відчуття. Відчуття, що я вже грав у Driver 1, що це гра мого дитинства, але цього ніколи не було. Підозрюю, в 2011-му цей фейковий спогад з'явився в голові, і тепер у 25-му гра його витягує і остаточно закріплює. Ефект Мандели у всій красі. Спогад про те, як я грав у Driver 1 та 2 дитиною, якого просто не існує. Гра знову затягла, наче вперше. Очікування пари годин ностальгії зустріли реальність, у якій гра вкрала на дуже якісних 20 годин. Але виявилось, що не спогадами єдиними. Тому досить особистого і дякую усім, хто додивився до цього моменту. Далі давайте розбиратись, чому навіть якщо прибрати особистий контекст, гра досі залишається одною з кращих, несправедливо забутих аркадних гонок. Так от, суперсила героя, Shift, вона не береться з повітря, вона має пояснення, причину і не викликає дисонансу, бо тут є сюжет, повноцінний справжній сюжет. До речі, цікавий факт, що коли ти згадуєш про сюжет у гонках, всі чомусь автоматично думають про NFS Most Wanted з його чізі катсценами.
When he's through with you, I never want to see your face again.
А Driver San Francisco несправедливо забувають, хоча, на мою думку, він піднімає планку значно вище. Але все ж, Джон Таннер, детектив і головний герой серії, переслідує Чарльза Джеріко, антагоніста ще з другої частини. Джеріко намагається втекти з в'язниці, і от в процесі погоні герой потрапляє в аварію. Джеріко тікає, а Таннер у комі. І весь подальший сюжет – його свідомість у комі, яка живе в San Francisco власного розуму. Тут він і продовжить полювання на Джеріко, спробує зрозуміти його плани, мотиви і, найголовніше, розбереться, як його зупинити. Бо переможеш у голові – житимеш, програєш – програєш назавжди. Shift – це така собі сюжетна суперсила в боротьбі героя за життя. І пояснення ключової механіки через кому, воно геніально у своїй простоті. Але ти запитаєш, стоп, всі ці суперсили – це класно, але як Таннер може далі переслідувати Джеріко, якщо той у реальному житті, а ти овоч у комі?
А я скажу, телевізор – найзвичайніший ТВ у палаті. Він і стане вікном Таннера в реальність. Новини, репортажі, перехоплення поліції – все це трансформується у завдання та загадки в місті. І що ближче до фіналу, то більше відповідей, але і усвідомлення, що щось тут не так. Тож, коли кордони між вигадкою і реальністю почнуть танути, Таннер вступить у фінальний бій з Джеріко. У ньому ти переслідуєш Джеріко, він кидає в тебе авто на ходу, ти ухиляєшся, а потім така ж можливість з'являється і у тебе. І ви починаєте закидувати одне одного оточуючими машинами. Це такий прям неймовірно крутий хаос. І я, мабуть, нікого не здивую, але у фіналі Таннер перемагає і прокидається. На основі репортажів він розкусить план Джеріко і завершить погоню в реальному світі. Уже без Shift, тільки він і кермо. Це унікальний і недооцінений досвід, де аркадна гонка у ідеальному синтезі із сценарієм якісного бойовичка класу Б про детектива на крутому авто. І ключове слово тут – авто. Вся серія – це дань автокультурі від людей, які її люблять. Driver San Francisco не виключення. Таннер прив'язаний до жовто-гарячого Dodge Challenger RT 1970 року. Не найшвидше, але точно найкрутіше авто у грі. Коли мені вперше дали ним покерувати у відкритому світі у 2011-му, я просто катався містом, без мети. Палив резину, лавірував у потоці, слухав, як ричить мотор. Хвилин 20. У 25-му, якщо чесно, мало що змінилось. Звичайно, окрім авто головного героя, тут є інші, аж 150 ліцензованих машин. Тут тобі і класика, і сучасність, Америка, Європа, Японія, маселкари, суперкари, автобуси, таксі, дрифткорчі, все що завгодно. І кожна зі своїм характером. Маселкари ричать, вантажівки тягнуть дизель, суперкари звучать як суперкари. Ти прям відчуваєш різницю і хочеш пробувати. За 20 годин я так і не поїздив на всьому, що хотів. Ну і мій особистий краш – це культові авто з культових фільмів. Shelby GT500, DeLorean, Mustang Boss і ще, мабуть, з десяток таких. На них я, напевно, найбільше миль і накрутив по віртуальному San Francisco. Тут, до речі, є навіть цілий розділ кіно, такі собі короткі стилізовані гонки, які віддалено нагадують погоні з фільмів. Тут тобі і угнати за 60 секунд, і Буліт, і Старський і Хач, і взагалі це дань класиці та автокультурі до того, як вона стала чимось заниженим на величезних дисках та зі звуком вихлопу, як гучний ранковий понос. Ну і вершина цього всього – це пасхалка, яка об'єднує любов авторів до авто, кіно і серії. DeLorean – та сама з фільму про Дока і хлопця в рятувальному жилеті.
Розігнавши її до 88 миль на годину, розблокується секретне випробування Back to the Past. Що там? А там тренування на паркінгу з першого Driver. Для тих, хто не знає, це ну дуже відоме тренування. Відоме воно тим, що воно було настільки складним, що багато хто не міг пройти гру дальше нього. Нульова місія, тренування непрохідне. Така собі місія з вертольотиком ще до місії з вертольотиком. Тут я її не пройшов з першого разу, та і з третього теж. І не тому, що руки зі сраки, а тому, що місцева фізика вимагає певного рівня скіла і звикання. Так, вона тут аркадна, але коректна. Що я маю на увазі? Авто мають різну масу, вони не дрифтують постійно і тримають дорогу. Але забагато газу чи різко повернув кермо, і ось авто вже треба ловити та втихомирювати. Від приводу і розміру змінюється керованість. Передній, задній, повний. Ти прям відчуваєш різницю. Чим швидше авто, тим важче. Майже як у житті. Фізика настільки цікава, збалансована та відполірована, що 99% гонок я проходив чесно, без вибивання суперників шифтом. До речі, на мою думку, саме такою мала бути фізика The Crew, але про неї ми поговоримо якось у іншому відео. Driver San Francisco відполірована настільки, що розробники навіть не дали вибору складності, вона одна для всіх, як Souls-like, але без розривання сраки. Складність росте з кожним етапом, поступово разом з гравцем. Якщо перші місії проходяться просто і дають тобі звикнути до фізики, shift, до міста, ну і плюс тебе знайомлять із концепцією місцевих міні-випробувань, по типу проїдь 10 секунд по зустрічній без аварії, розжени 5 авто до 80 миль, там стрибок на 50 метрів та купа інших, то ближче до кінця на гравця чекає прям справжній челендж, з яким новачок не впорався б без нервів і десятка рестартів. Та й у мене навіть після 20 годин деякі випробування вдавалися там з 10-го разу. Місцева фізика ідеально ілюструє принцип easy to learn, hard to master. Ну і головне, прогресія. Вона плавна, тут немає грінду, немає пейволів, немає живих сервісів. Кермо, місто, драйв. Гра цілісна. Але цілісність – це ж не тільки механіки, це ще графіка, відчуття та атмосфера живого міста, і з тим тут повний порядок. Деталізація авто, відблиски на кузові, м'яке освітлення міста, частинки, об'єкти, які можна розбити, пошкодження кузову авто – все це зроблено зі смаком. І неймовірно, але факт, гра йде в 60 FPS на третій PlayStation, на консолі 2006 року. Ubisoft, тисну руку. Місто заливає сонце, пішоходи снують туди-сюди по тротуарах. Так, їх не можна збити, але вони є. І коли ти в погоні на ручнику вриваєшся боком у вузеньку вуличку, а пішоходи розбігаються у всі боки, це прям плюс 10 до відчуття живості міста. Та й місто не є на 100% гоночним треком з будинками навколо, як це буває часто у тому ж самому NFS. Тут тобі бетонні джунглі з широкими проспектами в центрі, але також тут є пусті глухі провулки, звивисті заміські траси, трішки бездоріжжя і... Загалом, місто твій суперник і не пробачає помилок. А що ще дуже додає до атмосфери, це той факт, що через Shift Таннер постійно потрапляє в тіла різних сюжетно важливих людей, і діалоги прописані ну дуже живо та круто.
Хтось навчає дружину їздити, а Таннер влаштовує погоню, хтось коп під прикриттям, а ще стрітрейсери, таксисти, репортери і всі зі своїм колоритом і характером. І що важливо, Таннер частково проживає історії тих, кого перехоплює. Він коментує, він спілкується.
<sighs> Here to save your ass again, am I?
Huh?
This is your last race. Let's win it.
Моя улюблена арка – це два студенти, які пробують на гонці заробити на коледж. Таннер спочатку їм допоможе, і вони повторяться ще раз, і ще раз, і аж поки не стануть заручниками своїх перемог. Ну, чи перемог Таннера. Але не сюжетними діалогами єдиними створюється атмосфера. Випадкові водії у відкритому світі теж мають свої рядки діалогів і контекстні мікросюжети. Десь пара сперечається на ходу, десь клієнт хамить таксисту, чи мама з сином говорять про щось відсторонене. І це все працює. Місто живе не лише візуально, у ньому живі люди, а не пусті сюжетні болванчики. І все це під розйобну музику. 35 відбірних треків від Funkadelic, The Black Keys, Марлена Шо та інших. Трек-лист можете бачити на екрані. Їдеш по місту, щільний потік, жовтогарячий додж ричить, сонце заливає проспекти. Раптом перед тобою з'являється автовоз, і не без посмішки ти робиш гучніше, втопиш педаль, і на повному ходу під The Black Keys полетиш у захід. Це Driver San Francisco. Я повертався до гри з двома запитаннями. Чому Driver San Francisco так круто відчувалась тоді? Відповідь проста. Shift, сюжет, фізика, атмосфера, любов до авто, любов до гри, і все це досі працює ідеально. Чи пройшла гра перевірку часом? Абсолютно. Якщо гру відривати від особистого контексту, у 25-му вона досі краща за багато сучасних аркадних гонок. Це вже класика, як Driver 1 та 2. Ну і найдивніше, це отой мій фейковий спогад, який досі працює. Гра досі піднімає те, чого не було, і це круто. А от що не круто, це трагедія, що серія Driver мертва, але серце San Francisco все ще б'ється і чекає на вас. Ну а на цьому все. Якщо у вас є своя гра, що викликає спогади, яких не було, пишіть у коментарях, лайк, підписка і до зустрічі.